Субота, вечір, ви на каналі ТВі. Про події, що змінили Україну та світ, говоримо просто зараз. Близько одинадцятої години два вибухи прогриміли у Херсоні. Один поблизу, а другий всередині пункту обміну валют біля центрального ринку. Загинула одна людина, вірогідно, власник вибухівки. За словами очевидців, спершу здетонував залишений ним пакет, потім чоловік із рюкзаком зайшов до обмінного пункту і почав вимагати гроші, погрожуючи взірвати вибухівку. Йому відмовили, і в цей момент рюкзак вибухнув. Шантажист загинув на місці, повідомляють херсонські ЗМІ. А от о п'ятій ранку вибух пролунав і в Одесі. Теж одна людина загинула. Попереднім розслідуванням встановлено, що по вулиці пересувався чоловік з сумкою у руках. У ній знаходився вибуховий пристрій. Стався неконтрольований вибух, і чоловіка, буквально розірваного вибуховою хвилею, викинуло на десяток метрів. Більше ніхто не постраждав, заявили правоохоронці. Вони оцінили потужність пристрою в еквівалент одного кілограму тротилу. Вибухи аналогічної потужності сталися під час терактів проти руху «Волонтерська сотня» і магазину «Патріот», який реалізує товари з патріотичною символікою. У Львові знову обстріляли будинок міського голови Андрія Садового. У помешканні вибиті вікна і двері, частково пошкоджена одна стіна. За попередніми даними, будинок обстріляли з гранатомета. Хвіст снаряду виявили біля будівлі. Мера Львова вдома не було, він з родиною нині у Буковелі. Обстріл будинку Садового правоохоронці кваліфікували як терористичний акт. Триває слідство. Я нагадаю, це вже другий за півроку напад на помешкання міського голови Львова. Наприкінці липня по будинку було завдано удару протитанковим снарядом «Муха». Після того дім перебував під державною охороною. Садовий написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що погроз перед обстрілом його будинку не отримував.
Я людина публічна і ніде не ховаюсь. Той, хто стріляв, знав, що нікого в будинку нема. Снаряд пробив стіну наскрізь. Якби цілились та потрапили у вікно, руйнування були б значно сильніші. Жодних прямих погроз ані після першого разу, ані зараз не отримав.
За добу у зоні АТО поранено троє військових. Про це повідомляють в інформаційному центрі ер ен бе о. Найбільше обстрілів зафіксовано на Донецькому і Луганському напрямках. Військові розцінюють дії бойовиків як провокації та не відкривають вогонь у відповідь. Водночас бойовики продовжують передислоковуватися та доукомплектовують свої підрозділи.
На цьому фоні відбувається доукомплектування підрозділів терористів, накопичення запасів озброєння, військової техніки, боєприпасів, матеріально-технічних засобів, яке завозиться з території Російської Федерації. Триває обладнання ворожої інфраструктури, неподалік від зони розмежування розгортаються польові шпиталі.
А Луганщину бойовики за минулу добу обстріляли вісім разів. Терористи з так званої Л Н Р стріляли в бік контрольованої Україною території із різного виду зброї, включаючи автоматичні гранатомети та міномети, повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. У зону вогню потрапили населені пункти Щастя, Станицю Луганська, Кримське та Чорнухине. У Щасті опівночі район теплоелектростанції сепаратисти обстріляли з автоматичного гранатомета. Кримське та Чорнухине кілька разів потрапили під мінометні та стрілецькі обстріли. Ніхто з мирних мешканців не постраждав, будинки не зазнали серйозних пошкоджень. Сьогодні з полону бойовиків без обміну звільнених чотирьох українців. Троє з них військові: Юрій Фарасах, Євген Козловський, Андрій Шевчук у полоні провели сто вісімнадцять днів. Один цивільний Олександр Кураленя був бранцем сто три дні. Нагадаю, напередодні в полоні з полону звільнили сто сорок п'ять військовослужбовців. Їх зустрів президент України на Васильківському військовому аеродромі. Петро Порошенко привітав звільнених воїнів і висловив свою повагу їх подвигу та пообіцяв, що в полоні не залишить жодного з військових. Військові з різних підрозділ, підрозділів Збройних сил України і Нацгвардії, добровольчих батальйонів та кілька волонтерів, які допомагали військовим, перебували у полоні від кількох тижнів до кількох місяців. Обмін відбувся за результатами переговорів у Мінську, які пройшли у середу. Тоді лідери бойовиків погодилися звільнити сто п'ятдесят полонених українських військових в обмін на двісті двадцять п'ять своїх поплічників.
Нарешті, після довгих днів, тижнів і місяців, ви повернулися додому. Не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух, продемонструвавши найкращі якості українського воїна. Друзі, ласкаво просимо додому. Дуже дякую. Спасибі.
Водночас у полоні бойовиків на сході станом на сьогодні залишається приблизно чотириста дев'яносто людей. Про це йдеться у повідомленні Центру звільнення полонених. Українська влада відправила гуманітарну допомогу у шість окупованих бойовиками міст і селищ Донеччини. Як повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, сьогодні вранці з Краматорська колона з шести вантажівок з гуманітарною допомогою відправлена для соціальних установ і жителів територій, підконтрольних терористам. Вони прямують у селища Ольховатка, Камишеваха, Булавинське на Донеччині. Ще дві вантажівки відправились в міста Вуглегірськ і Дебальцево. Там продукти, речі першої необхідності і ялинки. За словами Зубко, переговори щодо безпечної доставки вантажу тривають. І є надія, що люди на цих територіях невдовзі отримають допомогу. Я нагадаю, позавчора за дорученням Петра Порошенка і Арсенія Яценюка на схід України направили триста двадцять шість тонн гуманітарного вантажу.
Українські прикордонники перекрили виїзд з Маріуполя з метою попередження провокацій з боку проросійських бойовиків. Як повідомив начальник прес-служби сектору М Дмитро Горбунов, зупинено пересування машин і пішоходів у напрямку Октябрь-Павлопіль. Адже жителі Маріуполя, які виїжджають на території, яка перебуває під тимчасовим контролем Д Н Р, можуть опинитися в скрутному становищі при поверненні додому. Як відомо, пропуск людей у бік Маріуполя з території, захопленої російсько-терористичними силами, закрито ще позавчора. Причини закриття руху бойовики не пояснюють. Слідом за Україною поїзд у Крим скасувала й Білорусь. Від сьогодні не ходить поїзд номер сто Мінськ-Сімферополь. Причому він не доїде навіть до території України. Ці дії пояснили складною обстановкою в Україні і телеграмою адміністрації Укрзалізниці. Я нагадаю, відомство вчора оголосило, що скасовує пасажирські та вантажні перевезення на півострів. Маршрути обмежили до станції Новоолексіївка та Херсон. Залізничники пояснюють, зробили це задля безпеки пасажирів. В Р Н Б О кажуть, що це вимушений і тимчасовий захід, аби не допустити проникнення диверсантів на материкову Україну. А ще півострів відключили від об'єднаної енергосистеми України. Електрику тепер виробляють кримські генеруючі підприємства. Детективна історія розгортається навколо питання поставок вугілля та електроенергії з Росії до України. У Києві спочатку заявили, поставкам вугілля бути. Потім інформацію спростували. Водночас у Москві запевняють, домовленість таки існує. У ситуації, розб... У ситуації розбирався Олексій Сахно.
Росія почала поставки в Україну електроенергії і вугілля. Повідомлення про це з'явилося напередодні пізно увечері на сайті Міністерства регіонального розвитку України із посиланням на адміністрацію президента. Йшлося про п'ятдесят тисяч тонн енергоносія щодоби. Причому без передоплати з українського боку. Наразі матеріал на сайті Мінрегіонбуду видалений, а у самому відомстві його появу назвали результатом хакерської атаки.
Інформаційне повідомлення під назвою «Росія починає постачання електроенергії і вугілля в Україну», яке пізно ввечері двадцять шостого грудня з'явилося на сайті Мінрегіону України, є наслідком втручання в роботу сайту міністерства зовні. Прес-служба міністерства не публікувала такої інформації ні від свого імені, ні від імені інших прес-служб та осіб.
Водночас у Москві запевняють, домовленість таки існує. Віце-прем'єр російського уряду Дмитро Козак повідомив, Федерація ухвалила рішення про постачання Україні електроенергії за пільговими внутрішньоросійськими цінами, а також до мільйона тонн вугілля щомісяця.
Нами было принято решение о том, чтобы оказать помощь Республике Украина по поставкам электроэнергии с энергорынка России на льготных условиях. Такая же ситуация складывается по поставке угля. пятьсот тысяч тонн угля мы будем поставлять Из России. И, возможно, в случае, если будет достигнуто соответствующее дополнительное соглашение, возможно, еще пятьсот тысяч.
Щоправда, наголосив, відповідний документ ще не підписано. Каже, рішення прийнято під чесне слово. І попри риторику росіян про допомогу Україні, видається, що основна мета – вирішення проблеми енергопостачання Кримського півострова.
Очень надеемся на то, что это поможет также решить проблемы надежного энергообеспечения, энергообеспечения Крыма. Мы сегодня об этом еще не договорились, еще соответствующее соглашение по Крыму не подписано, тем не менее, так сказать, да, под честное слово, что называется, принято решение поставлять, поставлять соответствующие энергоресурсы.
Періодичні віялові та повні відключення електроенергії в Криму розпочалися цього тижня і відбуваються щодня. Схоже, це й стимулювало Росію до позитивного рішення про експорт енергії до України. Принаймні так вважає головний редактор видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва-Боровик.
Росіяни не хотіли підписувати ні імпорт вугілля, ні імпорт електроенергії. Три тижні жорстких переговорів, в яких брали участь Порошенко, Григоришин, Медведчук і топ-менеджери Інтер РАО. Дуже не хотіли, і українській стороні довелося використовувати кримський фактор для посилення переговорної позиції. З цим і пов'язані відключення електроенергії півострову і сьогоднішня транспортна блокада. Росіяни ніби пішли на поступки.
Журналістка каже, імпорт електроенергії і вугілля буде, якщо, звичайно, знову не втрутяться хакери. Олексій Сахно, ТВі.
В Україні від завтра значно погіршаться погодні умови, попереджає гідрометцентр. У зв'язку з переміщенням в Україну активних циклонів з, Бал... з, Ба... з Балкан двадцять восьмого грудня у південній та східній частині Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській і Сумській області йтиме сильний сніг. А в південних областях України сніг з дощем, місцями сильні опади, ожеледь і хуртовини, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У Криму та Приазов'ї місцями вітер сягатиме тридцяти метрів за секунду. Екоялинку під стінами Київської міської адміністрації встановили громадські активісти. Імпровізоване різдвяне дерево з відпрацьованих батарейок символізує боротьбу за чисте довкілля. Організатори акції кажуть, під Новий рік сподіваються отримати в подарунок відповідне рішення столичних чиновників. Зокрема, чекають на підтримку проєктів з правильного збору та утилізації батарейок і ртутних ламп. А також просять сприяння в обладнанні спеціальними контейнерами навчальні заклади та станції пожежно-рятувальних служб Києва.
Сьогодні ми хочемо, щоб київська влада е, разом з громадськістю е, розробляла проекти екологічного спрямування, які б е, забезпечили на перших етапах часткове скорочення викидів і розміщення на звалищах небезпечних відходів, а в майбутньому переважної більшості цих відходів.
У Білорусі новий глава уряду і керівник Нацбанку. Президент сусідньої держави Олександр Лукашенко призначив новим прем'єр-міністром Андрія Кобякова. Раніше той обіймав посаду глави президентської адміністрації. Змінено і главу Національного банку Білорусі. Замість Надії Єрмакової на цей пост призначений Павло Каллаур. Досі він очолював Белзовнішекономбанк. Понад сто тридцять тисяч людей евакуйовані в Малайзії через сильні повені. Стихія зачепила уже вісім з тринадцяти малайзійських штатів. Прем'єр-міністр країни перервав відпустку, аби особисто контролювати ситуацію. Рятувальники не завжди встигають вчасно евакуювати жителів, адже деякі населені пункти відрізані через підвищення рівня води в річках і через нальотну погоду для вертольотів. Розгул стихії називають найгіршим за останні десять років, але жертв, на щастя, немає. Масові безлади відбулись в Мехіко під час маршу протесту на відзнаку третього місяця з часу зникнення групи студентів. Я нагадаю, у місті Ігуала у вересні зникли сорок три учні. Демонстранти побоюються, що їх усіх вбили. Вони обурені повільним і непрозорим розслідуванням цього випадку. Поки що знайдено п'ятнадцять масових поховань, утім ідентифіковано особу лише одного із зниклих студентів. У причетності до зникнення юнаків мексиканці підозрюють військових. У ході маршу протесту група активістів спробувала прорватися на територію військової частини. Поліція застосувала сльозогінний газ.
Минуло вже три місяці. Три місяці я не можу нормально спати, їсти, відпочивати. Ми з матір'ю повністю виснажені. Якщо в уряду ще лишилася хоч крапля сорому, він має розслідувати цю справу і віддати нам тіла родичів.
Українські ентузіасти розгорнули доброчинний ярмарок у столиці. В міжнародному виставковому центрі товари святкової тематики, одяг, прикраси, подарунки, іграшки, солодощі і напої. Усе руками народних майстрів. Кошти, зібрані під час торгівлі, передадуть пораненим у зоні АТО. Чим виробники радували око, бачила Вікторія Сеник.
Майстриня Алла свої роботи називає вигадками, які не потребують інтернету або книжок, бо всі ці шедеври, каже, плоди природи. В'язані спицями, крючком і просто руками. Праця клопітна, бо вимагає терпіння і часу, розповідає Алла. Втім, отримана насолода варта зусиль.
Бусы, которые вряд ли вы где-нибудь еще когда-нибудь увидите. По времени это сложно. Я его не ценю ни во времени, ни в деньгах, потому что это удовольствие. Потому что, наверное, это даже не, не вторая жизнь, а первая, без которой я реально не могу существовать.
Ярмаркують і юні рукодільники на прилавку іграшки, декупаж, декор і коробка новорічних віщувань. одинадцятирічний Олександр зізнається, створювати різні вироби власними руками його надихнули сердечні почуття. Свій перший витвір, прикрасу для волосся, подарував подружці на день народження.
Ее зовут тоже Александра, ей тоже скоро будет одиннадцать. Она любит белый цвет.
Бело-красный. Барби. Розовые вещи.
Торгують на благодійному ярмарку «Коло життя» більше двохсот учасників, серед яких і народні майстри, і приватні виробники. Рукодільники розповідають, свої вироби створюють з підручних речей – деревини, ниток, картону, паперу. У відвідувачів через різноманітність цікавинок розбігаються очі.
Очі нічого не бачать взагалі, і все хочеться купити, все.
Ми прийшли купити подарунки друзям на Новий рік, родичам, знайомим.
Триватиме благодійний ярмарок в Міжнародному виставковому центрі два дні. На відвідувачів чекають майстер-класи, вистави, новорічні розваги. Крім того, усі охочі можуть написати листівку солдатові, а усі зароблені з торгівлі гроші передадуть на потреби постраждалим у неоголошеній війні на сході України. Вікторія Сеник, Роман Климчук, ТВі.
Зроби годівничку, підтримай українське кіно. У Києві актори закликали громадськість до подвійної благодійності. Учасники акції викупляли годівнички за символічні кошти, чим підтримували зйомки фільму Михайла Іллєнка «Толока». Робота над екранізацією твору Шевченка триває ще з дві тисячі тринадцятого року. Як допомагали птахам та українському кіно, бачила Соломія Буй.
Це прямо справжній метеорит.
Розмалювати годівнички на підтримку українського кіно прийшли наймолодші. Поки сестрички завзято розфарбовують різдвяні дзвіночки та сніжинки, їхня мама спостерігає. Жінка жартує, її від творчого процесу відсторонили. Втім, долучитись до акції таки встигла. Викупила годівницю.
Е, Мені дуже подобаються ці годівнички. <laughs> Я їх давно бачила і хотіла своїм дітям їх на, ну, на новорічні свята. Ось, ну і щоб підтримати фільм, тому що ну, можна таку саму годівничку просто купити, а можна купити і підтримати фільм. Тому е, можна зробити внесок від двохсот гривень, ну, якщо є бажання, можна більше.
Не пасуть задніх і актори фільму «Толока». Дмитро Лінартович допомагає майструвати хатки, а брати Капранови, котрі зіграли в картині дванадцятьох братів Іванів, розфарбовують та розповідають про символічне значення хаток.
Реальні е, годівнички.
А годівнички, бачите, які класні насправді зроблені.
Реальні, реальні ці...
Бачите, вони розбираються і
В чому, в чому прикол цих годівничок?
збираються.
Це така алюзія на головний образ фільму «Толока», хату, яка весь час е, колективно відновлюється колективно.
Відновлюються, відновлюються і відновлюються.
Да, її палять, її нищать, а вона знову відновлюється, знову відновлюється.
Уже прикрашені годівнички учасники акції наповнюють зерном і розвішують по всьому парку.
Пташки, прилітайте їсти.
Екранізувати твір Шевченка справа непроста, розповідає режисер картини Михайло Іллєнко. Зйомки почались ще влітку дві тисячі тринадцятого року. Втім, за два роки роботи над фільмом вдалося відзняти всього половину. Проблема традиційна – нестача грошей.
Фільм ще ми не можемо показати, бо знято тільки половину. Нам вистачило державних грошей, які були запрограмовані, державної половини вистачило на половину фільму. На жаль, інвестор не профінансував свою половину, тому Ми нагадуємо за допомогою таких акцій, вони у нас різні, про те, що фільм знімається, фільм буде дознятий.
Втім, окрім невідзнятої частини фільму, доведеться перезнімати й уже готову. Адже в початковій версії «Толоки» одну з головних ролей виконував Віталій Лінецький, який трагічно загинув у липні. І аби картину побачили на великих екранах, команді потрібно ще п'ятнадцять мільйонів гривень. Соломія Буй, Павло Тихоненко, ТВі.
Різдво – час розпродажів. От і влада Зімбабве оголосила про розпродаж слонів з національного парку Хванге. Зімбабве – одна з найбідніших країн світу. Фінансування заповідників практично відсутнє, тож вони вирішили заробити на своєму єдиному ресурсі – тваринах. Вартість одного слона від сорока до шістдесяти тисяч доларів, залежно від віку. Портфель замовлень вже перевищив шістдесят слонів. Зімбабвійські екологи стверджують, розпродаж не зашкодить парку, а навпаки допоможе. Нині заповідник перенаселений. Слоняча популяція там досягла сорока трьох тисяч голів замість планованих п'ятнадцяти. Виручені гроші підуть на боротьбу із браконьєрством. Хтось на новорічні свята традиційно ялинку прикрашає, а хтось не менш традиційно з'ясовує стосунки кулаками. У Перу відбувся фестиваль бійок. За стародавнім звичаєм у цей день будь-хто може звести рахунки із тим, хто заподіяв їм шкоди у році, що минає. За боями пильно стежать судді. Б'ються не лише суворі хлопці, але й розлючені жінки. Причому їх поєдинки бувають не менш брутальні за чоловічі. Утім, нерідко після сутички супротивники забувають про розбіжності і розходяться вже друзями. Не сваріться і не бийтеся. Бережіть, любіть себе і дорогих вашому серцю людей. Прощаюся до понеділка. Гарних вихідних.